Till I fall, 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 fall. Fall, fall, fall.
Груша Кіфер, її ціна 52 гривні 95 копійок.
Fall, fall, fall.
А зараз ціна 26,69 гривень 95 копійок на сайті 9,79 гривень американський сайт Florium. Країна походження Україна. Плодоносить кінець вересня. Груша середніх розмірів вагою до 200 грам. Жорсткість м'якоті плоду пропадає, період зберігання близько 2 місяців. Вона пом'якшується та стає приємною на смак, але трохи терпкою. Ця груша не любить пересадок, тому варто саджати відразу на постійне місце. Дерева швидкорослі, середніх та розмірів з пірамідальною кроною, невимогливі в догляді. Виростає до 4,5 метрів, садити потрібно кілька сортів, 2-3 для запилення. Тож я посадила біля груші. Ось посадили грушку. Так, дивіться, місце прищепи ні в якому разі не можна закопувати в землю, має бути зверху. Це так про всі дерева, які ви купуєте, і вони прищіплені. Тому що якщо ви його закопаєте, буде пускати сама прищепа пагони, і дерево не буде сортовим. Посадили її недалеко від груші, тому що для груші кіфер потрібен запильник. Нарцис Дік Вайлден. Акційний, тут дві штучки, дві цибулини безкоштовно. Зараз будемо робити детальний огляд. Так, розпаковуємо. Так, дивіться, які гарні величезні цибулини. Дуже круто. І безкоштовно, головне. Класна акція до Хеллоуіна. Я дуже рада, що потрапила на цей сайт. Так, дивіться, ось такі цибульки. І трішки про цей нарцис. Це махрові та великі яскраві квіти. Вони мають дуже пишну крону. Вони мають дуже пишну крону. Період цвітіння з березня по травень. І висота рослинки досягає 35 сантиметрів. Воно і помітно, дивіться, які цибулини. Діаметр квіток до 10 сантиметрів. Мають приємний аромат. Країна походження цих квітів – це Нідерланди. Саджати потрібно на глибину в 2 рази більшу, ніж ця цибулинка. Тобто, зрозуміли, так? Можете відміряти собі і так саджати. Далі ці нарциси йдуть невибагливі і на одному місці можуть рости до 5 років. Вони йдуть не дуже зимостійкі, тому потрібно вкривати шаром перегною або компосту. Це на зиму. Не переносять зайвої вологи та пересихання ґрунту. Ціна їхня зараз на сайті 41 гривня 22 копійки, це за дві штучки в пакуванні, і знижка йде на них 45%. Так вони коштують 74 гривні 95 копійок. Мені пощастило, я взяла їх безкоштовно. Ще один нарцис теж безкоштовно по акції Yellow Sailboat. Не знаю, чи вірно прочитала, дві штучки в упаковці. Але тут сюрприз, дивіться.
Так, дивіться. Маємо три штучки. Це дітки. І вони вже нормальних розмірів. Бачите, вже починає проростати, потрібно висаджати бігом. І ось одна цибулинка. Тобто, розумієте, так, що мало того, що безкоштовно, ще й такий бонус плюс. Тож, коротенька інформація про цей нарцис. На сьогодні він на сайті теж іде зі знижкою. Знижечка 40% коштує 32 гривні 97 копійок за дві штучки, а без знижки його ціна 54 гривні 95 копійок. І дві штучки в упаковці, так? Висота цієї рослинки 35-40 см. Цибулини висаджують з вересня по кінець грудня. Глибина посадки має бути в два рази перевищувати висоту цибулини, так? Так само, як і в тому нарцисі. Так, собі раз, два, і на третю це вже глибина посадки. Так, далі, що ще можна сказати про цю рослинку? Вона невибаглива і догляд такий самий, як і за усіма нарцисами. Країна походження – Нідерланди. Ще одні безкоштовні квіточки. Весняні крокус фускотінктус. Так, тут іде 5 штучок в упаковці. Дивимось на цибулинки. Цибулинки малесенькі. До речі, ніколи не мала крокусів, колись мріяла. І, бачите, моя мрія здійснилася. Все завжди то не виходило придбати, то по грошах було не дуже. І якось це все завжди відходило на задній план. Ось дивіться, які цибулинки проростають, потрібно саджати. Чесно, не знаю, якого вони розміру повинні бути в ідеалі, адже це безкоштовно я отримала, але думаю, такі вони і мають бути. Тому що це просто була акція до Хеллоуіна. Ось 5 штучок таких. Я задоволена. Хотіла мати крокуси ці фіолетові, і, до речі, вони теж безкоштовно я їх отримала, але зараз будемо говорити про цей крокус. Він мені теж дуже гарний, я навіть не знала, що такі крокуси бувають, якось або не звертала уваги ніколи на клумби людей, або просто ніде ніколи не натикалася і не бачила такі. Ну, вони дуже круті, я бачу, ну, гарні, так? Такі тигрові, цікаві. Цей крокус зараз зі знижкою коштує 31,96 на сайті, 20% йде знижка, а так ціна 39,95 за упаковку 5 штучок в упаковці. Це рослина сімейства ірисових, має відмінну стійкість до захворювань і зацвітає відразу після сходження снігів, тобто орієнтовно в березні. Висота рослини 8-10 см, і це багаторічна рослинка. Має легкий та ніжний аромат, цвіте тривало 15-20 днів, і квіти здатні до самовисівання. Тож не тільки цибулинками можна їх розмножувати, також насіннячком. Якщо бджілки, комашки будуть літати над ними, також можуть вам понасаджувати, де їм захочеться ці квіточки. Країна походження Нідерланди. І цибулинки висаджуються з вересня по грудень. Вони чутливі до вологи, тому можна їх висаджувати в пісок. Насипаєте пісочок і тоді саджаєте. Глибина посадки має бути рівною двом висотам цибулинки. Далі, вони невибагливі в догляді і не потрібно їх поливати. Протипоказаний свіжий гній, тому що загниє цибулина. Кожні 4-5 років їх потрібно ділити, тобто відділяти діток, так? Як у всіх цибулинних, знаєте, що дітки наростають, так? В цих 4-5 років проходить і потрібно відділяти. І при необхідності, до речі, можна пересаджувати ці крокуси, коли вони квітнуть. Просто берете з грудочкою землі, ось так, щоб цибулинка була, так, і пересаджуєте, і вона далі буде квітнути.
Тепер крокус Аква. Це цей крокус, який я колись, хотіла. Тому що якби тюльпани є, нарциси є, підсніжники є, а от крокусів немає. І це якийсь мені як стандартний крокус, я бачила майже у всіх ці крокуси, ну а в мене його не було. Ну як так? Тепер маю. Бачите, мрії збуваються. Розпаковка. 5 штучок в упаковці. Ну ось цибулинки. Теж проростають, бачите. До речі, гарні. Гарні цибулинки, більше, ніж у минулого крокуса, що я щойно показувала. Так, дивіться, які. Але це, можливо, залежить від сорту. Кажу, я з крокусами діла не мала раніше. Так, тут, бачите, вже корінці проростають, я так розумію. Де-не-де, ось. Чи це навіть не корінці, це навіть ці самі пагони. Бачите? Потрібно бігом висаджати. Добре, цей крокус, він зараз зі знижкою 25%, його ціна 52 гривні 46 копійок, без знижки 69 гривень 95 копійок за упаковку зі 5 штучок. Країна походження Нідерланди, і далі про цей крокус можна все те саме сказати, що я говорила про попередній. Аліум Graceful Beauty. Теж безкоштовно, дві штучки в упаковці. Ось такі цибулинки, дві штучки, теж в хорошому стані. Так, і коротенько про цей аліум. Він коштує зараз зі знижкою 25%, 37 гривень 46 копійок. А без знижки його ціна за упаковку за ці дві штучки 49 гривень 95 копійок. Аліум, він простий у вирощуванні, створює невимушену легкість та красу, де ви їх не посадили. Вони схожі на польові квіти. Квітне в травні і висота рослини досягає 25-30 см. Це багаторічник. Характерною рисою аліума є тривале цвітіння. Їх добре також вирощувати під зрізання. Вони довго стоять у вазі, до речі. Має легкий аромат, але він схожий на цибулю. І вважається аліум хорошим медоносом, тому в народі ще їх називають цибульками. І найпоширеніші це фіолетового кольору, ви їх точно бачили на клумбах у людей, вони такі кульки високі. Країна походження – це Нідерланди, і оптимальний час посадки – це осінь для аліума. Щоб саджати, глибина посадки має дорівнювати трьом ось таким цибулькам. Тобто, якого розміру у вас цибулька, ви три рази відміряєте в ямку і саджаєте на четверту. Він, аліум цей, невибагливий у догляді, але боїться надмірної вологи, бо може згнити сама цибулинка. Цей сорт стійкий до шкідників та захворювань. Цибуля Росанна, тиканка, пів кілограма, за ціною 82 гривні 48 копійок. Це знижка 50%, по такій ціні я її і замовляла. А так коштує, якщо без знижки, то 164 гривні 95 копійок. Ось такі маленькі цибулинки в гарному стані. Багато, я дуже задоволена. І коротенько про цю цибульку. Це ранній сорт. Висота рослини 30-35 см, маса цибулини від 100 до 120 грам, смак напівгострий. Розмір це 8 см в діаметрі.
Добре зберігається протягом всієї зими. Збір цибулі проводиться наприкінці липня, на початку серпня, як тільки шийка цибулини стає м'якою і рослина починає нахилятися. Тоді зростання цибулі завершується. Коли поляже 25% всіх рослин, тоді прибирають весь врожай. Країна походження – Нідерланди. Висаджують цю цибулю ранньою весною або ж пізньою осінню. У посушливий період потребує поливу. В коментарях, до речі, пишуть, що ця цибуля соковита та солодка, росте великою та середнього розміру. І цибулька Корадо пів кілограма за ціною 84 гривні 98 копійок, теж знижка 50%. По цій ціні я і замовляла. Тут, як бачимо, цибулька трошки більшого розміру. Ось і така продовгуватенька. Ну, різна є, бачите, і дрібна є. В загальному я скажу, що краще, чим дрібніша, тим її більше у вас буде. Вага йде та сама, а по кількості цибулі виросте у вас більше. І нема різниці, чи вона більшенька зараз в розмірі, чи меншенька. На величину, коли збираєте врожай, це не впливає. Далі, про цей сорт. Цей сорт хороший для отримання весняного пір'я та великих золотисто-білих цибульних головок. Збір врожаю в квітні-травні, це йде рання цибуля, і вага однієї цибулини до 200 грам. Повний збір вже в липні-серпні. Форма цибулини куляста буде. Цей сорт виділяється гостротою та легкістю смаку. Легкість полягає в легкому солодкому присмаку. Післясмак приємний і в міру пекучий, так пише на сайті. Країна походження – Нідерланди. Садиться пізньої осені. І цей сорт розвивається, до речі, і восени, і взимку. Глибина посадки має бути 4-5 см. І час від часу необхідно поливати нехолодною водою. І також цей сорт стійкий до хвороб. До речі, можна її також висаджувати ранньою весною. Якщо надумаєте, то, будь ласка, купуйте. І ранньою весною теж можна. Ну, ось така детальна розпаковка товарів, які я замовила на сайті Florium, щоб посадити зараз. У нас вже пізня осінь. Загальна сума – це 320 гривень 42 копійки, пакувальний матеріал і доставка разом 64 гривні. І заплатила я 385 гривень. Брала накладний платіж, тобто при отриманні платила. Ну, звичайно, зараз копійки практично не ходять, здачі мені 50 копійок не дали, ну це такі дрібниці, 385 гривень. Я це уточнюю, тому що показую вам накладну, пише 384 гривні 42 копійки, це вартість посилки. Дуже вдячна за подарунки, за ось безкоштовні квіточки, адже в теперішній час купувати квіти – це не нагальні витрати і завжди відкладається на потім. Ну що ж, всім бажаю гарних врожаїв та квітучих дворів. Гарного, позитивного та квіткового настрою всім. До зустрічі!